Привіт, друзі! Ну що ж, друзі, сьогодні ми зробимо прогноз на матч чемпіонату України між Луганською Зорею та київським Динамо, підопічні Шовковського, які зараз в неймовірній формі будуть приймати Луганську Зорю. Ну, по-перше, грає четверта та дванадцята команда Української прем'єр-ліги. Луганська Зоря доволі таки нестабільна в цьому сезоні, то луганчані можуть видати супер перформанс, а можуть де і провалитися. Ось, відрив від, ну, відрив Динамо від Зорі складає дев'ятнадцять балів. Тотальний відрив. Ось, якщо подивимося сьогоднішні зустрічі, то в принципі тут рівновага, друзі. За останні п'ять матчів була одна нічия, дві перемоги Луганської Зорі та дві перемоги київського Динамо. Е, якщо брати з сезону дві тисячі двадцять один двадцять два, то тут кияни виграли два один, потім була нічия один один. В сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього років луганчани взагалі завдали дві поразки підряд Динамо Київ три два в двадцять другому та в двадцять третьому нуль один. Ну і в цьому сезоні, до речі, нещодавно команди грали, ну, ну так, плюс-мінус нещодавно, три тижні тому. Ось, ну це нещодавно, і справді два нуль Динамо перемогло, і там взагалі без шансів було, до речі, цей матч оглядав, я там казав, що там взагалі без шансів. Там навіть в снігопаді, але Динамо Київ впоралося з ось цією таки командою. Ось. Динамо Київ зараз в хорошій формі, у киян за останні п'ять матчів лише була одна нічия з рівненським Вересом. Команда Шовковського ще жодного разу не програла. Тобто, тобто коли прийшов Шовковський, Динамо Київ нуль поразок, лише одна нічия і дуже багато перемог взагалі. Взагалі тринадцять перемог у Динамо, ось луганчані здобули лише п'ять перемог, сім нічий та сім поразок у Луганської Зорі. У київського Динамо, ви бачите, в сезоні тринадцять перемог, чотири поразки ще при Мірчі Луческу та дві нічиї. Ось, Зоря, друзі, в останньому турі перемогла Металіст з горем пополам два один. Ось, друзі, якась, якраз останні поєдинки луганчан. Ось, бачите, ну ось, останні поєдинки Луганської Зорі. Ось перемогли Металіст, перемогли Оболонь Бровар. Ну що ж, дві перемоги підряд у луганчан в копійки є. Ну, це якась помилка. Ми самі прекрасно бачили, що саме дві підряд у Луганської Зорі. Ну нічого, немає суті діло, друзі. В принципі, Зоря де Динамо, ну скажімо так, Зоря, в принципі, бій Динамо Київ стабільно так дає. Тобто, коли Динамо прям громило Зорю, ну, це такі рідкісні випадки, ну хоча ось три тижні тому там по грі, да, там на розгром, але Луганська Зоря, ну так, номінально в рідних стінах може дати бій, хоча матч, до речі, проти на стадіоні київського Динамо. І хто тут взагалі фаворит? Скажіть, скажіть мені, будь ласка. Точніше, хто тут взагалі вдома грає? Ось, номінально Зоря, але по факту київське Динамо. Ось, але все-таки, друзі, Я думаю, все-таки завтра Зоря все-таки буде краще, ніж тоді була три тижні тому. Я очікую на хороший взагалі футбол, якщо чесно, я очікую. Зоря, в принципі, забиває мало, да? двадцять голів забили, але двадцять два пропустили. По різниці в них мінус два. Динамо, Динамо Київ також двадцять два пропустили, але питання в тому, що і кияни на двадцять шість м'ячів забили більше. Ось в чому питання. І в них плюс двадцять чотири, от, до речі, по втраченим, ну, найкраще, напевно, по різниці забито пропущеним київське Динамо. Да, у Шахтаря плюс двадцять п'ять, але в Динамо Київ є гра у запасі. Не треба також це забувати. Ця гра в запасі, ось якраз і завтра буде проти Луганської Зорі. Ось. Тому Динамо Київ є абсолютно всі шанси. Але Зоря буде горою стояти, щоб е- здобути бали. Тому що тут Оболонь під, підтискає. Ну, правда, у Зорі є таке перестрахування, якщо можна так сказати. В них е- на пару ігор зіграно менше. Ось, е- тому, в принципі, тут Зорю це може застрахувати. Хто, речі, якщо там Зоря там дасть, там, наприклад, три з трьох, то це просто моментально може команду підняти на сьому позицію. Це взагалі не жарт. Ну, ось якщо вони, наприклад, три виграють, в них буде тридцять один, і вони будуть на сьомій позиції. Ось. Ну, це буде взагалі якась фантастика Голлівуда, але, ну, не більше того, друзі. Не більше того. А Динамо Київ, звичайно, що є свої цілі. Кияни хочуть чемпіонства, бажаного чемпіонства, яке вони завоювали останній раз три роки тому. Потім була війна ніхто, потім Шахтар дав. Ось, е- хто буде в цьому сезоні? Донечани чи кияни? Пишіть у коментарях. Ну а по завтрашньому, друзі, поєдинку, що взагалі думаю я? Я думаю, завтра буде хороший якісний футбол. Я думаю, обидві команди заб'ють. Тому мій прогноз, друзі, перший – це обидві команди заб'ють. І другий прогноз, друзі, все-таки віддам перевагу другій команді, тобто київському «Динамо». Я тут віддаю перевагу, але невеличку. Я думаю, Зоря покаже хороший футбол. О, да, Динамо Київ без, без, ну, скажімо, без питань фаворит, але я думаю, для киян легкого матчу не буде. Тому обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» не програє по цьому поєдинку. Наприклад, перемога «Динамо» два один, наприклад, я бачу цей варіант дуже-дуже ймовірний. Але я так обережно кажу, що обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» цей матч як мінімум не програє. Ось, і підопічні Шовковського продовжать безпрограшну серію. Але, звичайно, що «Динамо» буде грати на перемогу. Ну ось, друзі, якось так, обидві команди заб'ють, та Відповідно, київське Динамо не програє, друзі. Ось я так бачу цей поєдинок саме так. А як бачите його, друзі, ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це відео ми будемо завершити. Сподіваюся, що завтра буде супер перформанс. І ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, Динамо Київ не програє. Все тоді, друзі, дивимося матч завтра, п'ятнадцята тридцять на стадіоні Динамо Київ. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.